Більшість слухачів, мабуть, мені здається, прийшли послухати і поспілкуватися саме з Артуром Лаффером. Він перший його виступ такий був більш теоретичний, тобто він висловив свої позиції на оподаткування взагалі. Звичайно, він торкався і України в тому числі, але взагалі він запропонував ще раз таку невеличку лекцію на 15-20 хвилин і декілька разів повторив одні й ті ж самі слова, які я, от написавши статтю недавно, назвав "Євангеліє від Лаффера". Фактично, так от подумавши, там було багато, але декілька речей він повторяв дуже багато разів. Більше ніж 10 разів він повторив, що це повинна податкова система сучасна, і особливо для України, і для таких країн, які подібні на Україну, повинна бути, перше, це низькі податки, друге, це широка база оподаткування, і третє, пласка ставка оподаткування. Він це говорив багато-багато разів, повторяючи, повторяючи, щоб це запам'ятати, тому що він говорить, що це працює завжди. У всіх країнах, де він впроваджував свої знання як теоретик і реалізував це на практиці, це і Чилі, це і Сполучені Штати, це і Британія. В ті періоди, коли економіки з цих країн робили неймовірний поворот на швидке зростання. З загнивання, стагнації всі ці країни проходили цей період. І Артур Лаффер був причетний до переходу цих країн до зростання. Він каже, я завжди впроваджував ці ідеї. Крім цього, там ще для зростання економіки є неподаткові речі, це зменшене регулювання, тобто менше держави в бізнесі, зменшене регулювання і ще там деякі речі, але знову ж таки, повторюючи оці основні речі, що він вважає, що нам треба обов'язково робити. Також, що мене надзвичайно вразила, дуже проста фраза, яка він теж повторив, це коли він сказав, що податкова служба чи фіскальна служба в Україні повинна любити платників податків, бо ці люди платять вам свої гроші. Оце, звичайно, зрозуміла фраза, так? Вони вам дають гроші, ви їх повинні любити. Але в Україні це абсолютно не так. Ми ж розуміємо, яке у нас відношення між фіскальною службою, з її податковою міліцією, з її там маски-шоу і так далі, і платник податків, який для цієї податкової служби є бандитом, є якийсь, ну, тобто, хто завгодно, але не той, хто дає гроші. І ця політика, ці стосунки між податковою і платником податків, які вони повинні бути. Це повинна бути взаємна повага і навіть любов в якомусь сенсі. Так? Це мене вразило, тому що це було сказано так просто, що це повинно бути. І наскільки ми далекі від цього, і наскільки нам ще міняти цю всю все адміністрування, щоб з'явилось хоча б щось подібне.